Арт-студія New Generation представляє короткометражний фільм "Kherson Forever in our heart".
Від початку окупації в Херсоні та інших містах регіону регулярно проходили мирні антиокупаційні мітинги. В Херсоні мешканці міста регулярно збиралися на центральній площі Свободи. Перші три тижні окупаційний контингент не перешкоджав проведенню таких акцій. Проте двадцять першого березня дві тисячі двадцять другого року росіяни заборонили проведення масових акцій. Попри це, того ж дня херсонці знову вийшли на протест, який був розігнаний світлошумовими та сльозогінними гранатами. Мітинги продовжувалися до середини квітня, хоча вони і стали менш регулярними. Херсонські партизани взаємодіють зі Збройними силами України, збираючи і передаючи розвіддані, зокрема, про шляхи переміщення і скупчення російських військ, склади боєприпасів та місцевих колаборантів. Ще одним напрямком діяльності є поширення антиокупаційних листівок. двадцять третього квітня дві тисячі двадцять другого року Міністерство оборони України заявило про удар по командному пункту сорок дев'ятої загальновійськової армії Ер Еф під Херсоном, заявивши, що внаслідок цього загинуло двоє генералів і один важко поранений. Імена генералів не розголошуються. двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять другого року Українське оперативне командування «Південь» повідомило, що українська армія звільнила вісім населених пунктів Херсонської області. десятого липня віце-прем'єр-міністр України Ірина Верещук закликала мирне населення Херсонщини евакуюватися перед майбутнім українським контрударом. двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять другого року покриття частини Антонівського автодорожнього мосту стало непридатним для проїзду важкої техніки внаслідок обстрілів М сто сорок два «Хаймарс». На початку жовтня дві тисячі двадцять другого року російські оборонні рубежі в північних частинах області були зруйновані, і Україна успішно відвоювала близько тисячі двохсот кілометрів квадратних території.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, Розвеселимо.
У листопаді дві тисячі двадцять другого року українські війська повернули місто Херсон. одинадцятого листопада Збройні сили України деокупували правобережну частину Херсонської області з Херсоном.
Скрізь сиву давнину століть на схилах лівобережжя жовто-блакитний прапор майорить на блакитному небі безмежнім, він слави форпост на Дніпрі. Нескорений, незламний, на цих землях з дитинства в крові гуляє дух козацький славний.
За відвагу свою та стійкість міцну назвали Херсоном в честь Херсонеса. І нині продовжує він цю ходу непереможного Геркулеса. Пройде багато ще століть на схилах лівобережжя, а прапор буде майоріть на блакитному небі безмежнім.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава! Де? Де якраз Шевченко, ти що?
Та ну на! Борітеся, поборете! Вам Бог помагає! За вас правда, за вас сила і воля святая!